Самокат у центрі міста – штраф. Івано-Франківськ – перше українське місто, яке заборонило рух електросамокатів та іншого персонального електротранспорту. Рішення виконкому набуде чинності з середини жовтня. Заборона діятиме у пішохідній зоні середмістя. Підставою для обмеження руху транспортних засобів стали численні аварії, зокрема випадок, коли електросамокат наїхав на 6-річного хлопчика.
Електросамокат – це, відповідно, пристрій, який приводиться в дію двигуном. І, відповідно, оскільки у нас на сьогодні немає визначено ще і в дорожніх знаках немає такого знаку про самокат, відповідно, ми керуємося знаком рух мопедів заборонено. Відповідно, цей знак ми використовуємо і для самокатів, для того, щоб якимось чином ці знаки поставити і щоб, відповідно, користувачі цих самокатів ідентифікували, що тут самокатом їхати не можна.
Нині комунальники встановлюють нові дорожні знаки. За дотриманням правил стежитимуть патрулі. Також про це повідомили операторів сервісів прокату електросамокатів. Вони технічно унеможливили проїзд транспортних засобів з електродвигуном в центральній частині міста.
Це вже фактично вони сьогодні це зробили, вони це вже в своїх додатках встановили. Можна їхати тільки по тих коридорах, які там є визначені, тобто там, де рухається автомобіль. Це, власне, ми домовилися, вони це зробили, ми їм дякуємо, минулого тижня це вже було зроблено. Більше мова, звичайно, що про електросамокати і про електровелосипеди приватні, особливо електровелосипеди. Тобто ми звертаємося до тих користувачів даних транспортних засобів приватних, щоб ми розуміємо, що поки що знаку дорожнього ще немає, там можна десь порушити, виїхати, але прохання не їхати на пішохідні зони електровелосипедом.
Якщо порушника спіймають на самокаті в пішохідній зоні, йому загрожує штраф у розмірі 340 гривень. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.